По Майнкрафту. Коротше, я хочу сказати, то, що знов таке прикольне, ну, відео по Майнкрафту. У нас давно не було відео по Майнкрафту. Я хочу показати всі мої проходи. Да, ну, точніше, хочу показати як це, моє село і тайні проходи. Да, які я там настраював. Так що перед началом відео поставте лайк і підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати крутіших відео. Хочу сказати то, що якби я не хотів випускати ролик по Майнкрафту знову, тому що я думаю, що вже хватить, вже повипускав там вже скільки роликів зробив. Ну, думаю, випущу для вас хоч би під последнім відео таке, ну, по Майнкрафту нормальний такий актив. Я думаю, випущу для вас відео. Зараз зайдемо, я вам покажу все. А ви поки поставте лайк, да. Щось не поставите лайк, в принципі. На таке событие, знову ролик по Майнкрафту. <clears throat> Я думаю, то що пам'ятаєте, ви коли, ну, коротше, я казав ще до моєї пропажі, що буде як це, буде обзор Джанго. Ну, я не знаю поки що. Я не знаю, так що пишіть догадки свої в коментарях, чи випускати ролик по Джанго. Да, ти отакі діла. Розказуйте, як у вас там діла, що ви поробляли, да, чи ждали моїх нових відео. Да, бо я думаю, що ждали, як це. Ой, да. Ну, я Майнкрафт граю 1.12. Да, до сих пор скачав був 1.16, мені не понравилось, то тепер граю 1.12. 1.16 якісь такі нові версії всі не люблю. Так, все, я вже як це, в деревні, так, в селі тут. Бачите, мене кожна броня. Ну, не кожна, як це, я забув, як вона там називається. Так, погнали, вам покажу. Ось до мене такий домик.
Тут лампа, тут така гора, щоб лізти, там дивитися, щось там вікно чи до світла, все таке. В Майнкрафті, поняли? Да, тут в мене два входа. Да, ось до зараз вам покажу моє село вообще. Ось до воно таке велике, да. Повсюди є такі, ну, короче, мій домик самий последній на горі аж. Так що такі от діла. Тут у мене картина така, тут, щоб руки можна було помити. Плавильня, ой, да, коптильня, да, це коптильня, коптильня, вибачаюсь. Верстак, печка, да, бочки всякі, ось того. Да, такі діла. На другому етажі, що це в мене тут на другому? На другому етажі спальня, ось до ліжко, рамка там, сундучки і стойка для броні. Ну, нормальний такий наборчик. На принципі. Погнали, вам покажу мій тайний проход. Да, це я вам вже показав домик. Дивіться, фокус. Опа! А і проход за картиною. Це бачили, проход за картиною. Да, помните оту гору, і це ті самі сходи, там закрито все, так що звертайтесь до мене, якщо вам треба тайний проход, просто типу тупо проход за картиною. Ну, ось до таке розвітлення, спуск вниз. Що, погнали? На, в принципі, йдемо, тут факела такі, вниз спускаємося вниз. Стой, йдемо, йдемо, йдемо. Да. Ну, в принципі, прикольний такий проход за картиною. Давайте сюди перше підемо. Оп, вилазимо. І що тут мене знаходиться? Тут я, звісно, ще закрию потім. Ой, що я зробив? Закрию потім, як це? Булижником, ну, бачите, такий проход по оцей гой. Зараз я вам покажу, де мій домик знаходиться. Ну, ще як він далеко від домику. Так, мого. Ой, підождіть. Це он до мій домик, і ось до це, де це? В цьому домі, так. Це, в принципі, ну, недалеко від мого домика. О, да. Так що поставте лайк. Да, випрошу вас лайки. Ну, такий світ. Так.
Ой, вибачте. Щось тут. О, все, пройшов. Так, погнали. Так. Та йо, як пройти? О, все. Відео довге на 6 минут. На підлагує. Знову, що воно постійно щось підлагує. 12 версію скачав, може, це із-за того, що в мене на телефоні це багато ігор. Чи... У мене, в принципі, мало ігор. Уже відео багато, та й так підлагує. Бачите, підлагує. Не знаю, що це таке може бути. Надо буде почистити телефон. Да. О, все так. Боже, що це воно так підлагує? Все, погнали. Та ёлки-палки. Так, погнали сюди. Погнали. Ой, все, стало. Блін, знову лагає. Ну ладно, вже через лаги покажу вам, в принципі. Як воно і що воно. Та ёлки-палки, знову лагає. Відео 7 минут так затягнуло, що то капець. Що це таке? Це фрукт горуса. Горуса, що це таке? Напишіть в коментарях, бо я ще такого фрукта ні разу не бачив. І взагалі можна в Майнкрафті їсти, чи це просто муляж? Так, тут ще один такий проходик. Так, і тут ще проход. Такий тунельчик, щоб як це туди йти? Блін. Воно так щось підлагує, як ото я не знаю. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо я буду вже, напевно, закінчувати. Бо так підлагує, я не знаю, що це воно таке.